Усім привіт! Раніше ми розглянули топ десять найрозповсюдженої стрілецької зброї світу. А в цьому відео розглянемо топ десять найпопулярніших набоїв для вогнепальної нарізної зброї. І хоча на сьогоднішній день існує дуже велика кількість видів набоїв, ми не класифікуватимемо їх за групами та типами, а розглянемо популярні мисливські, бойові пістолетні, а також гвинтівково-кулеметні набої. Отже, на десятому місці американський набій п'ятдесят B M G. Цей великокаліберний набій був створений Джоном Браунінгом у двадцятих роках двадцятого століття в якості боєприпасу для кулемета Браунінга дев'ятнадцять двадцять один. Виробник Winchester Repeating Arms Company. Реальний калібр кулі тринадцять міліметрів, маса кулі сорок п'ять грам, довжина набою сто тридцять вісім міліметрів. Початкова швидкість дев'ятсот вісім метрів за секунду, енергія кулі вісімнадцять тисяч дев'ятсот сорок два джоуля. Після Другої світової війни цей набій був стандартизований країнами НАТО під індексом дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять міліметрів. До вісімдесятих років двадцятого століття калібр п'ятдесят B M G залишався переважно кулеметним. Браунінг М два є найпопулярнішим кулеметом, який використовує цей набій. На сьогоднішній день на його базі створені наддальнобойні та антиматеріальні, снайперські та контрснайперські комплекси із дальністю стрільби більше двох кілометрів. Найпопулярнішими гвинтівками у цьому калібрі є Barrett М вісімдесят два, Barrett М сто сім, А Р п'ятдесят та Macmillan ТАК п'ятдесят. Крім того, ще одним популярним набоєм цього калібру є п'ятдесят Action Express, розроблений для популярного ізраїльського пістолета Desert Eagle. Дев'яте місце займає німецький набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Mauser. Він є одним з найбільш популярних військових боєприпасів, що набули широкого поширення на комерційному ринку. Створений у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Німецькій імперії, він був основним набоєм німецької армії в роки Першої та Другої світових війн. Призначався для стрільби зі станкових ручних кулеметів, гвинтівок та карабінів, які перебували на озброєнні вермахту. У США та інших країнах має назву вісім міліметрів Маузер. Реальний калібр кулі вісім міліметрів, маса кулі дванадцять і вісім грам, довжина набою вісімдесят два міліметри. Початкова швидкість сімсот п'ятдесят п'ять метрів за секунду, енергія кулі три тисячі шістсот дев'яносто вісім джоулів. Зброя, яка використовує набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Маузер, це гвинтівка Маузер дев'яносто вісім, ГВР сорок один, ГВР сорок три, кулемети М Г тридцять чотири, М Г сорок два.
На восьмому місці радянський набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Це унітарний гвинтівковий набій з гільзою з виступаючою закраїною є одним із найстаріших боєприпасів. Створений у тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Російській імперії, він був прийнятий на озброєння в якості набою до трилінійної гвинтівки Мосіна Нагана і на сьогоднішній день все ще широко використовується у військових та мисливських цілях. Реальний калібр кулі сім дев'яносто два міліметри, маса кулі від дев'яти до тринадцяти грам, довжина набою сімдесят сім міліметрів. Початкова швидкість вісімсот сімдесят п'ять метрів за секунду, енергія кулі від двох тисяч п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч ста п'ятдесяти одного джоуля. Окрім гвинтівки Мосіна Нагана, цей набій застосовується у снайперській гвинтівці Драгунова С В Д, самозарядній гвинтівці Токарєва С В Т, С В О С нуль три, кулеметах Максима, Калашнікова, піхотному Дегтярьові та інших. Сьоме місце займає американський набій тридцять нуль шість Springfield. Прийнятий на озброєння армії США у тисяча дев'ятсот шостому році, цей гвинтівковий кулеметний унітарний набій використовувався в ході Першої і Другої світових війн, а також в ході Корейської та В'єтнамської війни. На сьогоднішній день тридцять нуль шість Springfield є популярним мисливським набоєм, а також застосовується для спортивної стрільби. За метричною системою цей калібр позначається як сім шістдесят два на шістдесят три міліметри. Має довжину набою вісімдесят чотири і п'ять міліметрів, реальний калібр кулі сім вісімдесят п'ять міліметрів. Маса кулі завдяки великому об'єму гільзи може змінюватись від шести з половиною до чотирнадцяти і трьох міліметрів. Початкова швидкість не більше дев'ятсот п'ятдесяти метрів в секунду. Дульна енергія три тисячі шістсот джоулів. Набій використовувався в кулеметах Браунінг М дев'ятнадцять сімнадцять, М дев'ятнадцять вісімнадцять та М дев'ятнадцять п'ятнадцять, гвинтівках Springfield М дев'ятнадцять нуль три, М один Гаранд та в інші зброї. На шостому місці ще один американський набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО та його цивільний аналог триста вісім Вінчестер. Цей набій був розроблений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Він створювався як проміжний між гвинтівковим тридцять нуль шість Springfield і пістолетним сорок п'ять A C P. Довжина гільзи тридцять нуль шість була зменшена з шістдесяти трьох до п'ятдесяти одного міліметра, тому в метричній системі набій триста вісім позначається як сім шістдесят два на п'ятдесят один. Фактично це був той самий набій тридцять нуль шість, тільки з гільзою укороченою на дванадцять міліметрів із зарядом з більш сучасного і потужного пороху, що забезпечувала схожу балістику. Довжина набою сімдесят міліметрів, маса кулі від десяти до тринадцяти грам. Початкова швидкість не більше дев'ятсот п'ятдесяти метрів в секунду. Дульна енергія становить близько трьох тисяч шістсот джоулів.
триста вісім Winchester є найбільш популярним універсальним калібром для гвинтівок з коротким ходом затвора. Серед відомих зразків зброї, що використовує набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО, можна виділити німецький автомат Heckler Koch Г три, бельгійську гвинтівку SCAR-H, американський М чотирнадцять, М двадцять чотири, кулемети Еф Ен Мах, Еф Ен Мінімі. А гвинтівки карабіни під набій триста вісім Він на сьогоднішній день випускає кожна поважна збройова компанія. П'яте місце займає радянський проміжний набій п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Розроблений на початку сімдесятих років ХХ століття в Радянському Союзі на базі американського набою п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, цей набій має малий імпульс віддачі в момент пострілу, що сприятливо позначається на купчастості та точності стрільби. Куля з високою початковою швидкістю забезпечує високу нестильність траєкторії. До недоліків набою відноситься схильність до рикошету. На сьогоднішній день він є основним боєприпасом стрілецької зброї армії України та інших пострадянських країн, але поступово здійснюється переход на калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Реальний калібр кулі п'ять і шістдесят два міліметри, маса кулі чотири грами, довжина набою п'ятдесят сім міліметрів. Початкова швидкість кулі дев'ятсот десять метрів в секунду. Дульна енергія тисяча п'ятсот двадцять вісім джоулів. З популярних видів зброї, що використовують п'ятірку, можна відзначити А К сімдесят чотири, А К сімдесят чотири У, А К сто п'ять, А К дванадцять та інші. На четвертому місці найпопулярніший і найпоширеніший пістолетний набій – німецький дев'ять на дев'ятнадцять Parabellum. Цей набій був розроблений у тисяча дев'ятсот другому році австрійським зброярем Георгом Люгером для одноіменного пістолета Люгер П нуль вісім у калібрі дев'ять міліметрів. Назва Parabellum взята з латинської фрази «Хочеш миру, готуйся до війни». Після Другої світової війни цей набій був прийнятий на озброєння в багатьох країнах світу, а також став стандартним набоєм країн НАТО. На даний час завдяки вдалій конструкції дев'ять на дев'ятнадцять пара є одним з найбільш поширених та масових набоїв для пістолетів та пістолетів-кулеметів. Він випускається у великих кількостях виробниками майже у всіх країнах світу. Крім того, цей набій ніколи не переводився в дюймову американську систему. Реальний калібр кулі дев'ять міліметрів, довжина набою двадцять дев'ять міліметрів, маса кулі від шести до десяти грам, початкова швидкість триста дев'яносто метрів в секунду, енергія кулі шістсот двадцять джоулів. Найвідомішою зброєю, яка використовує цей набій, є пістолети Люгер П нуль вісім, Глок сімнадцять, Беретта дев'яносто два, Ч п'ять, п'ять, пістолет-кулемет Heckler Koch М П п'ять та інші.
Третє місце займає ще один проміжний набій – американський п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять NATO і його цивільна версія двісті двадцять три Remington. На основі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять було створено радянський набій п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять та китайський п'ять вісім на сорок два. Завдяки тому, що творець гвинтівки М шістнадцять Юджин Стоунер почав проєктувати свою зброю під вказаний набій, цей боєприпас почав вироблятись не тільки в США, а й у країнах-сателітах, в які або поставлялися М шістнадцять та інші зразки американського озброєння, спроєктовані під зазначений боєприпас, або виготовлялися ліцензійні. Реальний калібр кулі п'ять і сім міліметрів, довжина набою п'ятдесят сім міліметрів, маса кулі чотири грами. Початкова швидкість кулі дев'ятсот дев'яносто п'ять метрів в секунду, енергія кулі тисяча сімсот п'ятдесят сім джоулів. Зі зброї, що використовує цей набій, можна виділити, звичайно ж, гвинтівка М шістнадцять, М чотири та їх модифікації, цивільні арки, німецьке Хеклер Кох тридцять шість, чотириста шістнадцять, бельгійський Еф Ен дві тисячі, Еф Ен Скарель, польський Грот, французький ФАМАС та інші. Друге місце займає найпопулярніший радянський набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Якщо ми говоримо сім шістдесят два, що ми маємо на увазі? Звичайно ж, це наймасовіша стрілецько-вогнепальна зброя у світі – автомат Калашнікова. Створений у тисяча дев'ятсот сорок третьому році набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять і на сьогоднішній день залишається одним з найпоширеніших набоїв у світі. Прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, автомат Калашнікова якраз був створений під цей набій. Розробка набою з урахуванням німецького сім дев'яносто два на тридцять три міліметри від Штурмгевера відкрила нові перспективи у конструюванні автоматичної зброї. Відсутність фланця спрощувала конструкцію механізму живлення, менші габарити набою дозволяли зменшити масу зброї та боєприпасів. Набій має високу пробивну здатність внаслідок великої маси кулі від шести до дванадцяти грам та її вдалого центрування при пробитті перешкод. Реальний калібр кулі сім вісімдесят п'ять міліметрів, довжина набою п'ятдесят п'ять з половиною міліметра. Початкова швидкість кулі до сімсот шістдесяти міліметрів, енергія кулі до двох тисяч двохсот джоулів. Крім А К, цей набій використовується всією лінійкою автоматів Калашнікова аж до А К сімдесят чотири та їхніми угорськими, румунськими, китайськими та іншими клонами. Починаючи від автомата Калашнікова зразка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року і закінчуючи А К М С У, а пізніше А К сто три, ручними кулеметами Калашнікова та Дегтярьова.
Ну і нарешті на першому місці найпопулярніший і наймасовіший набій у світі – американський двадцять два Long Rifle. Цей малокаліберний боєприпас був створений у США у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на основі набоїв Флобера і має позначення Long Rifle, що перекладається як довгий гвинтівковий. При цьому його можна назвати пістолетним, револьверним і навіть кулеметним. За метричною системою калібру позначається як п'ять і шість на п'ятнадцять міліметрів. двадцять два ел ер є одним із останніх набоїв кільцевого запалення, що використовується по теперішній час. Реальний калібр кулі п'ять сімдесят два міліметри, маса кулі від одного і дев'яти до двох і шести грам, довжина набою двадцять чотири міліметри, початкова швидкість кулі від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот метрів в секунду. Енергія кулі від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста джоулів у пістолетах та від ста двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти дев'яти джоулів у гвинтівках. Невелика вартість, слабка віддача і висока точність цього боєприпасу роблять його для стрільців-початківців найпопулярнішим набоєм. Під цей набій створено велику кількість зброї різного типу та конструкції, так і з ручною перезарядкою, починаючи від пістолетів та рушниць та закінчуючи автоматами та кулеметами. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!